В кого є мікрофони? Макс?
Оля?
Зіна?
Я.
Жги, дітка!
Доброго вечора! Вас вітає КВН команда "АБЗАЦ". Саме той абзац, з якого починається культура, гламур і пафос.
Тому знайомтесь, Ольга! Стоп, Ольга не гламурне ім'я. Тому Хельга, вона німфоманка. Так сидеть, кобели!
Друзі, якщо вірити Зігмунду Фрейду, то німфоманка — це вже не так і погано.
Максим Сергійович, перша в світі людина, яка прочитала Вікіпедію від корки до корки.
Максим Сергійович, а як ви відноситесь до спонтанного сексу?
Правильно говорити не відноситись, а ставитись.
Ну сиди в дівках, дурень цнотливий.
Добрий вечір. Це я. Хто ви?
Ми команда.
Хто?
Команда.
А як же ж я?
А що ви?
Ну я теж хочу в команду.
Ні, дівчино, розумієте, наш колектив вже сформований. От Хелька, для прикладу, потрапила в команду тільки через постіль.
Мужчина, я купляю вам постіль і я в команді.
Ні, дівчино, ви все не так зрозуміли, тому ми вам кажемо ні!
Ого, розігнався! Я тако, за сухариками, за чіпсами, за креветками, за пивом, за тобі оце, що ти любиш. Дівочку в сауну звожу.
Ви хто?
Маша?
Хто?
Маша!
Марія Антуанетта.
Це як мінімум.
Мешканка з Обарова, єдиний нащадок Катерини Великої.
Вірю, в ті часи Катерина Велика, де тільки її ще не носило.
Ну ось і познайомились, а на моє світосприйняття вплинув Шопенгауер, Ніцше і екстазі.
Друзі, як ви розумієте, Шопенгауер і Ніцше — це теж пігулки.
Це Поль.
Поль саме та ложка дьогтю в нашій гламурній бочці меду.
Слышь ти, гламурненький, ти на кого бочку котиш? Ти мені взагалі в пупок дишиш.
Ну а що ти скажеш тепер?
Наша дура выше всех. Гнобили люди високу дуру.
Хелька? Дуель!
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 Секунда!
Секундант!
Я тут, а?
Секунда! Один, два, три!
Один, два, три.
Це ж...
Плі.
Ой, извиняйся.
Максим Сергійович, встаньте, у вас же сорочка Гуччі.
Між іншим, Бабарові лучші.
До речі, Марія, якщо ви хочете стати гламурною, так от, ви повинні запам'ятати, зустрічають по одежці.
Хочу.
Ага, а проводжають. Давай швидше вдягайся, батьки прийшли.
Зіна, я як погляжу, то у вас городівські гламурні, загорівші, ви десь теж були на морі.
Так, я чудово відпочила, у мене літак розбився.
То що ж тут такого чудового?
Ну якщо, і політала, і покупалась.
А, ну тоді да. А я була в коряжному ресторані.
Корейском.
Ну, так от. То то там подають на перше чебуреки з собакою, а потім суп з котом.
А потом?
Щось я так подивлюсь, скучновато.
All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to
Хейка! Це ти отак оце віршики розказуєш, да? А ну, перестань мені це!
Я віж... А можна хоч мініатюру наступну оголосити?
А ну-ка я послухаю.
Угу. А зараз сексуальний рез... Сексуальний резерв нашої команди Максим Сергійович покаже, що він знає в плані історії.
В жорстокі часи середньовіччя, щоб не забутись, хрестик на руці випалювали.
В часи середньовіччя всю вашу команду випалювали.
Ой-ой-ой, які пізнання в історії. Прям як з підручника, трьохсота сторінка.
Хм, так це ж зміст.
От і я про те. Ретроспектива розмови Кеннеді і Кіллера.
Кілер, хто мене вб'є?
Я не можу сказати, хто тебе вб'є. Через те, що якщо я тобі скажу, хто тебе вб'є, я буду змушений тебе вбити.
Охоронець нічного клубу вдягнув дома спортивки і згорів від внутрішнього конфлікту.
А Зіна така крута, бо працює в нічному клубі барменом.
Барменом.
І за старою звичкою, коли підливає дома вазони, то трошки не доливає.
А для вас іграв якби діджей. Якби діджей, спасибо, наверно. Ну а завершити хотілося би словами Йосифа Сталіна. Ну, вибачте, якщо щось не так. Вибачте.
АБЗАЦ.